Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам незвичний бій, точніше бій в незвичному форматі, бій в натиску, який зіграв мій співкланівець з ніком Кліміньо. Так, або всі знають його як Клім. Е, грає він на бешці е, проти на карті Енськ. І бій, я дивився бій, бій буде доволі цікавий, тобто буде бій з великою кількістю урона, буде бій з екшеном, з тим, що він його дограє, так що пропоную подивитись. Незвичний формат, як для відео на каналі, але коли є цікавий бій, то хочеться вам його показати. І контенту ніколи мало не буває. Приймає рішення на першому таймінгу від'їхати в розходку, не їхати в місто, бо бачить, що в нього в місто ніхто зі швидких танків не їде. Ось, враховуючи те, що він на бешці, він розуміє, що він встигає поїхати забрати розходку на першому таймінгу безкоштовно. Ось, і, в принципі, зараз буде це робити. Союзники, тут е, треба зауважити те, що він е, в рангу чемпіон, а попався у бій з сріблом. І ось така от буде в нас цікава розв'язочка. Забіжу наперед. Забирає на халяву розходку. Грає від дій своїх союзників, які роз'їхались взагалі не зрозуміло як. Ось, і зараз він буде їхати в місто і буде пробувати там це місто перегравати. Тим часом різниця на початку бою вже в чотири тисячі чотири п'ятсот, і вона стрімко буде рости. Дивіться, вже сім тисяч, мінус сім п'ятсот за ХП команд. Ну, тут перший контакт, перші тички в п'ятдесят сто, п'ятдесят сто, боже, п'ятдесят Б в Е сто. Під абілочкою роздає чотири снаряди і йде на КД. Тут отримує урон і залишається з половиною своїх ХП. Тут поки що немає що коментувати, просто пропоную дивитись і просто насолоджуватись відігровкою від цього прекрасного, сильного гравця. Абілка п'ятдесят Б дозволяє йому швидко кадешитись, він тут закидує четверту тичку. Ідеально. Рахунок нуль два, по ХП перевага супротивника майже вдвічі. І здається, що цей бій вже вйобаний, але дивимось далі. Розв'язка буде дуже цікавою.
Фоч, до речі, зараз їде так, нібито він не в чемпіоні, а нібито він не в сріблі. Він просто поїхав, маючи інфу про те, що там бешка, він просто їде і вйобується в Фоча, отримує мільйон урона, нічого не дає у відповідь. І таким чином у нас вже п'ять тисяч урона. Різниця по ХП більше, ніж в два рази. Подивіться, три тисячі дев'ятсот на вісім тисяч двісті. Тут, до речі, дуже добре вдасться йому зараз підловити бешку. Під абілкою роздає в неї тички. І, в принципі, четверту не встигає дати, але буває. І як же класно, що він не встигає дати четверту. І він не сейвить і на фоча, не йде на КД. І при цьому встигає добити фоча. тисяча вісімсот хп у, супро... у союзників проти п'яти тисяч урона у супротивників. І здається, що це взагалі не грається. В нього тисяча хп, шотний є четвертий, сімсот хп у фоча. Дуже все обережно робить, розуміє, що немає права помилятись. Тут добирає бешку. Дивіться, одразу не кадешиться. Не кадешиться, бо розуміє, що буде їхати танк. І все дуже правильно було зроблено. Він навіть зараз тичку не скидає одразу, дивиться, чи може дати її в супротивника. тисяча триста хп на чотири тисячі, фуловий маус і маус на тисячу хп. Тим часом сім тисяч двісті урона. І не, не приймає рішення поїхати почекати на абілочку. В принципі, рішення правильне. Тому що мауси будуть довго їхати, він спокійно може забрати знову безкоштовно обілку. Абілку, розходку. Як він зробив це на початку бою. Світиться маус, тому що Фоч протискає інфу. І, в принципі, вони мають розуміння того, де зараз знаходиться команда противника. Навіть не знаю, що тут коментувати, в принципі, тут просто треба додивитись це приємне догравання і насолодитись хорошою каткою. Світиться фуловий маус, очевидно, що він буде сейвити плюшку не на нього, а на шотного мауса. До речі, дуже дивно для мене, ну, це срібло, тут аварія. Засейвив плюшку на шотного мауса. Я, до речі, дивуюсь, чому маус не відхилився. Але не відхилився і слава Богу, добирає його плюшкою, сім тисяч шістсот урона і, в принципі, до сих пір перевага по ХП в того мауса більше, ніж в два рази, майже в три.
Маус помиляється, отримує тичку, хілиться, йде в фоча, приймає рішення Маус їхати в фоча, але тут, в принципі, розкайтити Мауса навіть фулового не складає проблеми, тому що Маус, який залишився один в кінці боя, більше схожий на м'ясо, ніж танк, який здатен догравати бій. Тому якось так, дає в нього ще дві тички безкоштовно, дає тут е, останню, розмінюється, розуміє, що може дозволити собі розмінятись. дев'ять двісті урона. Кадешиться спокійно, Маус е, стоїть в плюшці і дає йому зрозуміти, що він на нього не їде. Обережно дограє, розуміє, що має час об'їхати, дограти. І, в принципі, догравати бій тут вже справа техніки, враховуючи, що Маус на шостому тижні натиску чи на п'ятому тижні натиску в сріблі. І звідти, скоріше все, не вилазить, просто справа техніки дограти. Він має ХП, щоб прийняти тичку і спокійно заїхати і забрати його. Їде обережно, щоб, не дай Бог, не помилитись, бо шотний фоч, очевидно, просто тягне час, щоб це виграти. Тут ловить Мауса на ідеальному таймінгу, Маус навіть в нього не дивиться. І барабан його забирає. десять тисяч шістсот сорок п'ять урона, перемога, п'ять фрагів і ось такий от бій, можливо, навіть рекордний, як для натиску, який я бачив, в принципі, в цьому сезоні. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобався бій, протисніть лайкосик, підтримайте канал і обов'язково підпишіться. Всім до зустрічі. Па-па-па.